За твердженням деяких виробників, навіть дріжджі не додаються у хліб.
Ну, то как тесто поднялось.
Який хліб краще, дріжджовий чи бездріжджовий?
Бездрожжевой хлеб лучше, потому что у него нет грибков дрожжевых, которые плохо переносятся организмом.
А ось який би мав вигляд хліб, виготовлений лише з борошна, солі і води. Дріжджів тут немає.
Ну, наверное, ужасно.
Дивимось.
Вот, ну, так и думала.
Угу.
Овсяная каша.
Ось це був би бездріжджовий хліб. Зробити хліб, схожий на магазинний, у нас не вийшло. Тому ми запитали експертів, чи існує взагалі хліб без дріжджів.
Это все пиар, потому что не бывает хлеба, не может этот хлеб быть полностью бездрожжевой.
Для чого ви дурите людей і пишете, що це хліб бездріжджовий? Він має якусь форму, він якось підійшов. То за рахунок чого? Хто його надув? Що, насосом? Закваски – це не ті самі дріжджі.
Закваска – это, по сути, и есть дрожжи.
Просто дрожжи более насыщенные, чем закваска.
Єдиний великий плюс заквасок є. Цей хліб, він більш ароматний.
Тоді чому ж нас переконали, що дріжджі – це погано?
Потому что, накапливаясь в организме, они могут приводить к увеличению лишнего веса.
Обман з дріжджами побудований на тому, що дріжджі можуть шкодити організму. І це правда. Але дріжджі у хлібі...
Дріжджі, вони зроблені на основі білка. Скажіть, будь ласка, яйце – білок? При якій температурі яйце зворачується? Уявляєте собі, температура випікання 380 градусів. То вони гинуть в процесі випікання, вони не можуть винести таких температур.
Щоб перевірити це, ми проведемо експеримент. У дві склянки води додаємо звичайні сухі дріжджі та ті, що пройшли термообробку. Ось ці дріжджі були запечені при температурі 200 градусів. Тепер додаємо цукор і ретельно змішуємо. Чекаємо 5 хвилин, доки почнеться реакція.
Шапочка.
Ось ці дріжджі спрацювали.
Напоминает мороженое, что хочется так и съесть.
Це дріжджі, які пройшли термічну обробку. Вони, по суті, мертві. Бачите? Так що хліб без дріжджів, коли він випечеться, він фактично весь без дріжджів.